У цьому світі повному турбот, де зло, як господарює всюди, серця шукають істину любов її в житті бажають мати люди, але не всі любов знайшли на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок вже багато в світі стало любов це не емоції душі. Не квіти, не обійми, не дарунки. Любов це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози лються. Любов не ображається ніяк, все покриває, все покірно зносить. Вона з'єднає зламаний контакт і першої пробачення попросить. Любов дає і не требає взамін, останнього для інших не шкодує, вона іде всім бурям на вздогін і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка буйно лється, вона втирає сльози із лиця, і лікує тих, у кого в ранах серця. Любов не заздрить ближнім і чужим, вона радіє з тими, хто радіє, із плачучими плаче в час біди, терпіти й чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й німого у біді почує, не чинить і не думає лихе. А спралого й голодного годує така вона справжнісінька любов такої прагнуть і шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати їй буде. Колись любов розп'яла на хресті, вона померла, але все ж воскресла, не зможуть погубити сили злі. Любов Христа, що народилась в серці. Лише в любові має майбуття, з підробкою ж не можем вічно жити. Хай буде цілю нашого життя навчитися по-справжньому любити.